Вітаю вас, друзі! Зима – дивовижна пора року, адже можна вдосталь накататись на саночках, ковзанах, лижах, пограти в сніжки, зліпити снігову бабу. Кожний зимовий місяць отримав в народі свою назву. Грудень називали студень, бо на всю зиму він землю студить. Січень – це перелом зими. Лютий в народі називали бокогрій. Послухайте прислів'я та приказки про зиму. Багато снігу, багато хліба. Взимку сонце крізь плач сміється. Держись, Хома, іде зима. До завірюхи треба кожуха. Зима без снігу, літо без хліба. Зимне тепло, як мачухине добро. Зимова пора усе підбира. Зимою день, як комарів ніс. Місяць лютий спитає, чи взутий. Прийде зима, нажене ума. Синиця пищить, зиму вищить. Снігу багато, год багатий. Сонце блищить, а мороз тріщить. Сумний грудень і в свято, і в будень. Такий мороз, аж зорі скачуть. Багато зірок на небі до холоду. Рідкісні зірки до хуртовини і негоди. Коло біля місяця взимку до морозу і тривалих хуртовин. В прислів'ях і приказках зібрана мудрість нашого українського народу. Тож давайте, дітки, будемо їх знати і до них дослухатися.